Як повинна була проходити в Україні мобілізація з точки зору українського законодавства Республіки Україна? По-перше, що повинно було бути? Призиватися повинні були ті, хто колись служив у армії. Це перше. Друге, що повинно було бути? Армія повинна була бути на контракті, повинна була бути проведена реформа колишніх військкоматів, нині ер те це ка, і перегляд з призивної строкової служби, яка вже скасована, на контрактну основу. Також, які є помилки в мобілізації, які є, як юрист кажу, бо набирають неадекватних людей в більшості випадків з психікою, яка не відповідає критеріям армії. Таких людей потрібно лікувати. Тому ми бачимо, коли військові погрожують цивільним в коментарях зґвалтувати чи вбити за критику Збройних сил України, за критику дідівщини, розкрадання Збройних сил. Щоб цього не було, потрібно було дотримуватися ось цим військовим уставу Збройних сил, щоб не було дідівщини, щоб не було порушення прав людини і громадянина. Але вони є совками. В чому сенсі совки? В тому, що вони не дотримуються уставу Збройних сил, який не затверджений. А якщо не затверджений, можна робити все, що завгодно, як вони вважають. Я вам так скажу, є ж кримінальний кодекс, і там все чітко прописано, що за будь-які такі подібні погрози насильства передбачена відповідальність згідно з законом. Тому я вважаю, що Зе Се У не повинні брати неурівноважених осіб з проблемами психіки. Такі особи повинні проходити закрите стаціонарне лікування в психіатричній лікарні, які, на жаль, на превеликий жаль, більшість позакривала. І беруть на неадекватних осіб у армію. Так не можна робити.
Це є злочином проти Республіки Україна. Також чомусь не беруть офіцерів запасу в армію. А чому не беруть? Тому що вони не хочуть служити в такій армії, де є дідівщина. Вони вже пройшли через цю дідівщину в університеті, через нелюдське ставлення і стерпіли це. І не діяли по уставу Збройних сил України. Він же статут. Ніхто не дотримується, підкреслюю, в Збройних силах цього статуту. Ніхто не дотримується Конституції України. Візьмемо для прикладу Зе Се У Те Це Ка, яке не має права затримувати людей по статті сімнадцять, частина четверта. Все, що може робити Ер Те Це Ка, це лише викликати до військкомата повістками додому. Все, більше нічого. І виписувати штраф. Згідно законодавства Республіки Україна. Все, що вони роблять, це порушення Кримінального кодексу, норм Ка Пе Ка, і вони будуть нести, повірте, кримінальну відповідальність згідно з законом. І рано чи пізно вони будуть усі притягнуті до кримінальної відповідальності. Я це гарантую, що всі ТЦКшники, які порушували закон разом з Нацполіцією, будуть сидіти в одній камері СІЗО. Стільки, скільки передбачено законом за конкретне правопорушення, якщо воно буде доведено в суді, а воно буде доведено в суді. Тому, по-перше, в Україні, хочу нагадати, не продовжувався військовий стан. Військовий стан в Україні, він же воєнний стан, припинив свою дію у березні дві тисячі двадцять другого року. Повноважень продовжувати воєнний стан немає президент України та Верховна Рада України. В них нема таких повноважень. Це є злочином по статті сто дев'ять, частина перша, сто одинадцята, сто одинадцята, дріб один. І всі народні депутати, Офіс президента, сам президент-міністр будуть сидіти за перевищення службових повноважень, за повалення конституційного. Настане цей час. Друге і третє, що хочу сказати, мобілізація згідно наказу номер чотириста дев'яносто в нас добровільна. І В Л К не має повноважень, не має повноважень проводити огляд ті, хто підлягає мобілізації просто.
Лише тих може оглядати В Л К, хто виявив бажання пройти це В Л К на контрактній основі. Саме таким чином. Тому і відбувається порушення законодавства Республіки Україна представниками Ер Те Це Ка. Нагадаю представникам Ер Те Це Ка, що ви не маєте права викрадати людей, ви не маєте права їх бити, ви не маєте права їх калічити, ви не маєте їх вбивати і розстрілювати, як ви це робите в лісі, коли викрадаєте. Чи утримувати їх незаконно будь-де. Проти їх волі, якщо людина не бажає, вона не буде в армії. Це вибір свідомий кожного громадянина України. Бути чи не бути. Це не проблема цивільних осіб, що вони не хочуть йти в армію. Це ваша проблема. Це саме ваша проблема. Це проблема вашого військового керівництва, м'ясників і людоїдів, які посилають на м'ясні штурми людей, які не дають забезпечення, які нормально не ставляться до українців, які не використовують стандарти НАТО і Америки в українській армії. Де ці всі стандарти негайно вже тут і зараз? Я не бачу реформи Ер Те Це Ка чи їх ліквідації. Я не бачу ліквідації дідівщини в армії. Я більше скажу, що така мобілізація нам не потрібна, тому що вона не відповідає інтересам української нації та її духу. А Збройні сили України саме себе дискредитують своїм нелюдським ставленням до новобранців. Я вважаю, що силові структури республіки себе дискредитували і повинні бути негайно розпущені. Суди, органи прокуратури, слідства, а замість них повинна бути Українська націоналістична армія на підставі закону, передбачена законом, з необмеженими нічим повноваженнями під моїм керівництвом, судити, затримувати злочинців, вести слідство, змінити органи прокуратури, Служби безпеки і армії, і поліцію під моїм керівництвом з необмеженими нічим повноваженнями. А попередні органи силові повинні бути розпущені на підставі закону та змін до Конституції України. А Українська націоналістична армія повинна бути записана в Конституцію як єдиний правоохоронний орган і судовий, який виконує всі функції.
силових органів та судових органів влади. Ось чого боїться тоталітарний режим Зеленського. Тому що я пропоную альтернативні реформи. Вони пропонують лише рабство, а також вони пропонують закріпачення. Відчуй різницю, українці. Якщо потрібна тобі юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з теми Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий метод вирішення питань у сфері військового права та Т Ц К коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу, з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую у сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Консультація. Підпишись на мій YouTube канал та інші мої соціальні мережі. Розповсюджуй мої відео, тренди YouTube та інших соцмережах, вказаних в описі до відео. Жми кнопку спонсорство в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Будь на зв'язку. Коментуй, роби лайки, репости обов'язково. Разом переможемо, шановні українці.